Ми всі артисти ходимо на проби. Нас кличуть на проби, кажуть: дивіться, Богдан, є така роль, ось, типу, почитайте, типу, проби там в п'ятницю о чотирнадцятій нуль нуль. Ти такий, ну добре, почитав, типу, пишеш, добре буду, в мене все виходить, приходиш на проби. І ось на одній з них я прийшов і дуже добре попробувався. Я був після репетиції, був. На наступний день мені пише дівчинка, яка кастинг, каже: Богдан, типу, все круто, продакшн тебе затвердив. Ну, типу, все, бронюй, будь ласка, у такі-то дати. І пишу цій дівчинці, типу, ок. Вона каже, ну зараз ще канал, типу, там затвердить, типу, ну все, все, броніруй. Через дві години дамо відповідь. Проходить дві години, чотири години, шість годин. Десь о восьмій вечора я пишу, Настя. Кажу, так а що там? Ну, типу, ну що там, це ж... Вона каже, Богдан, ти не повіриш. Дивись, е- продакшн був за тебе. Всі були за тебе. Але канал сказав, що ти не медійний. Я кажу, а, ну, типу, все, отбой. Я такий, така, а кого затвердили? Ну, от цього ти артиста. Я кажу, так він же теж, по-моєму, студент. У нього кіно скоро виходить. І зранку я написав цю пісню.